Відос таке, що таке вознестись? Вознестись — це свалити звідси з тюрми. На землі, як в тюрмі, звідси треба свалити. Угу, інтересно стало, да? Щоб звідси свалити, треба забрати всю свою звідси енергію, що є, і ти такий і пішов. Енергію у вас хто забирає? Всі оці, умовно кажучи, демони, ваші пороки, які вам подобається тут робити. Тобто всі, хто тут є, включає мене, мають демонів, всяку срань. Вам та срань подобається, вона у вас забирає енергію, вам галімо тут жити, життя вам особо не подобається. Людей, відповідно, треба знайти, що то таке. Умовно, демон, не демон, програма, сказати цій програмі ні, воно вам видає вашу енергію, ви отак енергію назбируєте, назбируєте і свалюєте. Що таке троєдине я з християнства? Коротше, є я, тіло, от оце аватарчик, потім є я, як я, оце, що я з вами говорю, і, коротше, всередині мене ще, я не знаю, звідки, коротше, це не моя тема. Так воно inner child, внутрішня яка та дитина, і це треба з'єднатися з собою, з тою внутрішньою дитиною, і ти станеш я є я. Все, до свидання. Проблема в тому, що люди не бачать, не замічають своїх оцих демонів, бо вони є вами, вам це ви привикли до того, і вам все ок. Чо жрать гриби, от як мухомор або ще щось, бо воно поможе що-то знайти, що-то побачити. Різні, це не тільки це, просто його простіше всього. І різні такі приколи, вони показують на різні якісь косяки всередині вас. Воно вам поможе на щось глянути і стати життя поярче.